Дорогі браття і сестри в Христі, Христос Воскрес! Ми продовжуємо рубрику «Мандрівка Словом». І сьогодні ми мандруємо у Слові, книга Діянь, п'ята глава. Але перед тим, як дійти до того слова, до того вірша, який сьогодні мене торкає, над яким я зупиняюся, хочу зробити одне таке певне прохання щодо вас. Дивіться, для того, щоб цей канал мав розвиток, для того, щоб більше людей почули це слово, яке голоситься, потрібно не тільки моїх зусиль, але і ваших зусиль. Що потрібно для того зробити? Ваші вподобайки, ваші коментарі, або навіть ваші поширення цього відео в інших соцмережах, в яких ви є, це все буде сприяти тому, щоб цей канал мав розвиток. А це є важливо насправді, бо і для вас так само, тому що в такий спосіб ви так само будете прикладатися до того, щоб Слово Боже проголошувалося і проголошувалося чим більше. І таким способом ви стаєте учасниками проголошення Слова Божого. Тому я заохочую вас це робити, а так само, якщо кому не важко, то може підтримати цей канал фінансово, а реквізити у самому описі там є, як це можна зробити. Але ми повертаємося до більш, скажімо так, важливого. І сьогодні, як я казав, це є п'ята глава книги Діянь, сорок другий вірш. І тут ми читаємо про таку одну із практик, постійних практик християн. Тут чуємо такі слова. «І щодня у храмі і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса». Тобто, зауважмо, це є постійна практика перших християн. І коли вони мали таку практику, перші християни, то вони мали і розвиток. Знаєте, ми з вами скаргуємося, що ну, церква занепадає у багатьох місцях, і у нас так само. І питання виникає, чому, і шукаємо інколи винних, хто в тому винний. Але я думаю, що одна з причин криється в цьому, тому що ми, напевно, втратили і це. Бо щодня у храмі і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Це Слово Боже мене і вас, воно заохочує до того, щоб ми поверну, повер, поверталися до цієї практики. На щастя, але я маю вже таких ем, знайомі такі сім'ї, християнські сім'ї, які живуть таким способом життя. І слухайте, вони мають розвиток як духовний, так інколи і матеріальний розвиток. Бог їх благословляє. Бо так само я зауважую, що є така певна єресь, Панує така між християнами єресь, що християнство – це тільки те, що в неділю, це тільки те, що священник, і тільки те, що священник проповідує в неділю на літургії. Але, знову ж, вдумаємося в ці слова і зауважмо на ці слова щодня, тобто постійно, і в храмі, тобто ми не відкидаємо храм, так, і в храмі, і по домах не переставали навчати і звіщати Христа Ісуса. Ясна річ, кожний у своїй ролі, кожний у своєму покликанні, кожний у своїй місії. Священик як священик, апостол як апостол, батько як батько, мати як мати і так далі. Але ми повинні це робити, навчати і звіщати Христа Ісуса. Тому, Духу Святий, зійди на нас, дай нам цю силу, щоби ми могли жити таким способом життя, мали таку практику, як перші християни. Христос Воскрес!